Привіт, друзі! Вітаю вас! Вчора відео казала, що сніг не долежить, він за ніч розтане, але ж ні. Лежить сніжок, ще й морозець такий маленький був. Воно. Тут взялася ось кірочкою. І бачу на дереві, дивіться як. Але розтає, капає, вдень буде танути. А я вийшла відкрити всіх, їсти дати. І все. Кокосон лапу потягнув, дала йому. Пішов, пішов, пішов. Нутріям вчора он лушпайки відварила без крупи. І раз так, раз так. Пересипала в пакетик, зараз піду дам. Свині вже пищать. Так, цієї охота. Там все в неї видно вже. Так що будемо надіятися, що вона не рознесе сарай. Кавунчик, іди в сарай. А не ти тисуєшся тут біля неї. Набрала тепленької води свиням, зараз занесу. Зараз піду ще підкину в котел. І все на вулиці, попоралася вже. Немає що робити по такій погоді. А ще в сараї ось взяла ось ці лоточки для розсади, треба їх повимивати. Треба було це весною робити, коли висадили розсаду. Ну, не встигла, напевно, чи що. Не знаю, а може. <laughs> Така господиня. Ну, все одно вимию. Мені дуже подобається ось такий рукав. Він і окремо продається, можна купити, але я ото використовую з минулого року, поки що він такий ціленький. І ось такі. Щось не можна витягнути. Зараз повимиваю все це, щоб чистеньке було. <laughs> Бо вже садити хочеться рано, ще рано. Тож, Просто готуємося. Зараз буду йти вже до хати і буду там чимось займатися. Треба попрати, буде сьогодні велике прання. І хочу зробити разом з вами манку за новим рецептом. Я ще так не готувала, так що спробуємо. Побачила таке, тож і вам покажу, і сама зроблю. Я прийшла ось до котла. І вчора Максим вичистив і попіл. Він охолов, і зараз буду перекидати його ось в пакет і збирати, бо в цьому році я щось забулася за той попіл. Ми його викидаємо то там, то під дерево, то на город пішли, розсипали, а збирати, а збирати, Маріна. І ось уже <laughs> майже середина лютого, і ми тільки почали збирати. Ну, у нас там ще трошки минулорічного є, тож ще топити будемо, то назбираю. Бо я коли саджаю, використовую. Небагато, а все-таки і в луночку додаю, і посипати там, наприклад, чи бурячок, чи редиску. А зараз хочу спробувати приготувати десерт з манки. Не знаю, що з цього вийде, я перший раз це побачила. І мені так захотілося, це там треба ще потім збити міксером, воно таке вийде, як мус. Якщо буде смачне, то, думаю, Жені таке зайде і прийдеться готувати. А якщо ні, то, ну, експерименти – це таке діло. Спробувати варто. Мені оце захотілося, так що ходімо, буду вам зараз показувати. А манну кашу ми будемо готувати незвично, не на молоці, а на компоті. А взагалі там був рецепт на пів літра, де три столові ложки манної крупи, ну все як завжди в манку молочну. Але я взяла менше, ну це ж перший раз, щоб спробувати. То зараз закипить компот і буду додавати манку, перемішуючи, і нехай так постоїть воно, поки не охолоне. Додала я вже сюди крупу, і он так воно вариться. Не знаю, що з цього вийде, але мені здається, що воно рідке. Ну, а там побачимо вже. Така ось каша вийшла, і зараз я буду все це міксером збивати. Надію, що воно вийде таке, як я бачила. Отак воно все збилось, дивіться, яке воно, як крем виходить, я в шокі. Це можна, до речі, звичайну манку в молоці, я бачила, роблять крем з неї такий заварний, але я ніколи не бачила, щоб збивали. Тож можна збити, і буде крем такий дешевий. Смачно вийшло. Подивимося, як воно постоїть, чи воно візьметься мусом, чи не візьметься. Але все залежить від смаку компота, який взяти. Я взяла це вишневий, такий він насичений, смачний. Ну і можна ж додавати цукру більше, менше. Так що зараз буду перекладати все це в якусь ємність і подивимося, чи буде воно таке, як, ну, як желе, чи, чи мус. Так, взяла я ось таку мисочку. І зараз буду висипати сюди. Я надіюсь, звичайно, що воно все застине, але мені здається, що треба було більше манки сюди додавати. Можна було б менше якісь креманочки взяти, але не хочу. І є в мене ще ось заморожена полуниця з цукром перетерта. Я її, звичайно, не дістала, вона заморожена, але отак сюди такий, та ну диви, прошарок такий буде, щоб смачніше. Ну, я вам скажу, Жені вже оце сподобалося, він уже чекає. Кажу, підожди, давай почекаємо, щоб воно взялося так, як треба. Так що, ви знаєте, можна таке готувати. Так що, я думаю, що можна таке готувати. У мене, наприклад, Женя дуже полюбляє це все таке мармелад, желе, тож подивимось, що з цього вийде. Воно таке, як зефірна маса. Я колись готувала зефір сама. І оце воно таке, перед тим, як воно має захолоти, таке схоже. Що ти? <laughs> Облизалась? На. Ну, ну, таке воно виходить. Відправляю в холодильник. Забрала я з холодильника. Дивіться, застигло все. Зараз будемо пробувати. Таке воно, бачите, як я і говорила, як мус виходить. Ну, на вид уже все як має бути. Зараз на смак скуштує Женя. Вже сидить, чекає, он чекає. Женя он вже <laughs> з рук забрав. Ну, смачно, ну да, якщо другу ложку, та потрохи.
Смачно.
З однієї сторони, синок. Таке, не дуже воно прям. <laughs> Женька, ти наче не бачиш. Не дуже воно прям таке, ну дай.
Хомяк.
Хомяк, да. Не дуже прям воно таке, як, більше манки треба було додавати, але робити можна. Так що і в такому вигляді можна готувати манку. Як бачите, он, <laughs> Жені зайшло.